Вітаю вас, малята! Бажаю вам доброго ранку, гарного настрою і успіхів на занятті. Як ви думаєте, хто до нас завітав у гості? Відгадайте загадку. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Так, малята, до нас сьогодні завітав вогнегасник і хоче дізнатися, а чи відомі вам правила пожежної безпеки? Що може бути причиною пожежі? І що треба робити, якщо пожежа вже виникла? Отже, давайте про це поговоримо. А зараз відгадайте загадку. У коробці спочивають хлопці, наче близнюки, в них коричневі голівки і зовуть їх сірники. Правильно, малята. Для чого потрібні сірники? Щоб запалювати вогонь, так. А вогонь – це друг чи ворог? Правильно, вогонь може бути корисним, а може бути бідою. Коли вогонь друг? Так, на вогні готують їжу, він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі. Ми не можемо без вогню. Але вогонь може стати і ворогом, коли з ним неправильно поводитись. Послухайте поради від вогнегасника. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. Телевізор, плитку, праску умикати самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. У розетку встромляти речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Малята, а що ж треба робити, коли вже трапилася пожежа? Правильно, треба терміново покинути приміщення та викликати пожежників. А за яким номером треба дзвонити? Правильно, один нуль один. А що ж треба сказати?
Повідомити про пожежу і назвати адресу. На допомогу приїдуть пожежники. Їх ще називають вогнеборці. Чому їх так називають, малята? Так, тому що вони борються з вогнем. Як ви думаєте, яка у них робота? Важка, небезпечна, в той же час цікава та корисна. Як ви вважаєте, робота пожежник потрібна людям чи ні? Так, дуже потрібно, тому що вони рятують життя, іноді ціною свого власного життя. А які мають бути пожежники? Сильними, сміливими, швидкими і спритними. Молодці, малята! Що допомагає вогнеборцям боротися з вогнем? По-перше, це спеціальний одяг, який захищає їх від вогню та диму. А ось так, малята, виглядали пожежники на початку двадцятого століття. Костюм пожежника був суконний, дуже незручний. Цей костюм горів, намокав, ставав важким, а взимку в морози замерзав. Сьогодні пожежники одягають брезентовий костюм. Цей костюм не горить, не намокає. Голову від ударів захищає шолом каска, на ногах зручні чоботи. А ще пожежники використовують протигаз. Що ще допомагає вогнеборцям? Відгадайте загадку. Що це за машина? Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком, приїде вчасно і біда людей обійде боком. Так, малята, це пожежна машина. Це спеціальна машина з водою, піною, механічними сходами і насосами. Ці машини обладнані рацією для зв'язку з пожежною частиною та іншими машинами. Ще на машинах є сигнальні вогні синього кольору і звуковий сигнал. Вони потрібні, щоб інші машини поступалися їм дорогу. У машині є пожежні рукави зі стволами, з яких вода або піна йде сильним струменем. Ще є сходи, які піднімаються до п'ятого поверху, навіть і вище.
Раніше, малята, не було пожежних машин, і пожежники виїжджали на конях і не могли швидко доїжджати до місця пожежі. У пожежників були всього дві бочки з водою, сокири і ломи. Води було мало навіть на один будинок. Будинки були дерев'яні і горіли швидко. Раніше для того, щоб дізнатися про пожежу, ставили високу пожежну вежу, що її називають пожежна каланча. На ній стояв пожежний і дивився, чи не видно дим. А зараз можна просто подзвонити за телефоном. Малята, від чого може трапитися пожежа? Від недотримання правил пожежної безпеки. Люди залишають без нагляду увімкнені електроприлади. Діти грають з сірниками і пустують з вогнем. Треба бути дуже обережними, тому що пожежа – це велика біда, і краще уникати всіх можливих ситуацій, через які вона може виникнути. Професія пожежника, малята, пов'язана з небезпекою, вимагає великої праці, а часто і подвигу. четвертого квітня визначають Міжнародний день пожежників, людей, яким невідомий страх, мужним і сильним. Вогнеборців, які рятують життя, нагороджують медалями за відвагу на пожежі, за порятунок, за особисту мужність. Про них складають вірші, пісні, пишуть книги, малюють картинки, встановлюють пам'ятники. Оці пам'ятники встановлені пожежників у місті Київ і у місті Харків. А це пам'ятник ліквідаторам аварії на Чорнобильської атомної станції. Самим великим подарунком для наших пожежників і для всіх людей це дотримання правил пожежної безпеки. Якщо всі люди будуть обережними з вогнем та електроприладами, то пожежі не будуть виникати. А давайте перевіримо свої знання та пограємо в гру «Не помилися». На екрані, малята, будуть з'являтися різні картинки. Якщо ви побачите предмети, які відносяться до гасіння пожежі, плесніть в долоньки. Ну що, ви готові? Тоді поїхали!
А тепер, малята, пограємо в гру, яка називається «Пожежонебезпечні предмети». А чи знаєте ви предмети, через які може статися пожежа? Якщо ви їх побачите, плескайте в долоньки. Я бажаю вам успіху! Молодці, малята! Ви впоралися! Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні говорили? Хто такі пожежники? Що їм допомагає гасити пожежу? Через що може виникнути пожежа? Як викликати пожежників? Молодці! Ми впевнені, що ви завжди будете обережними і через вашу поведінку пожежа не виникне. А зараз прийшов час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!